Доброго дня, друзі! Слава Ісусу Христу! Дорогі мої підписнички! А сьогодні неділя, прийшли ми знову до лісу. Ну, зараз почти вже обід, одинадцять часу. Не знаю, що сьогодні буде. Вчора було дуже непогано. Ну, сьогодні не знаю, раз візьму пару пудлішку, а далі буде видно, бо не знаю, що буде. Ось такий попадається нам один молодесенький пудлішок. Ось тут другий такий красивий. Ось такі два, друзі, пудлішки. Старих є багато, старих я взагалі не розглядаю. Так що якось так, друзі. А ви кому інтересно, ось ще малесенький. А ви кому інтересно, підписуйтеся, ставте клас, буду вдячний всім. Всім гарного дня, хорошого відпочинку. Йдемо далі шукати білих грибочків. От, друзі, перша наша знахідочка білого грибочка. От такий красивий. Нас тут причекався. Я вже думав, що сьогодні ми з білими попрощаємо. О, бачу ще одного, чуть меншого, але також красивий грибочок. Ідемо за ним ще. Покажу вам, друзі. Ось. Ось другий наш білий грибочок. Все, чи ще щось тут є? Це вже нас радує, друзі, що два грибочки вже ми знайшли. Поки що все. Поки що, друзі, зараз покажу, які це грибочки красивенькі. Да. Це вже мене радує, що все ж таки не прийдеться нам собирати пудлішків. Напевно, соберемо і сьогодні білесенькі грибочки. Ось такі, друзі, два красені. Йдемо далі. Так, я, друзі, третій грибочок. Також молодесенький. Файний грибочок.
Красунчик. Ось такий молодесенький, чистесенький, білесенький грибочок. Ну, точно, скали тут конкретні. Я четвертий грибочок. Ось спрятався як. Дивіться. Думав, що ми його не замітили. Но ми його замітили. Ось такий четвертий грибочок. І слідуючі два красавці нас зустрічають, то буде п'ятий і шостий, друзі. Рюкзачок лишимо тут дугу, а ми за ними піднімемо. Ось так. Ось такі, друзі, два гарні, молодесенькі грибочки. Ось так. Ось один. Око у нього ще малесенький. Да? А, да, да, да. Опа. Ось один, друзі, грибочок. А ось і другий грибочок. Ось такі, друзі, два грибочки. І то вже виходить у нас шість грибочків. Доволі непоганий результат. Доволі непогано, як на неділю після обіду. О, є, бачу ще один. О, не отходя від каси. Друзі. Не отходя від каси. Тоже, тоже нас радує, що так от попадається. Ой, ще тяжко тут ходити. Але коли попадається грибочок, такий ось красивий, та вся тяжесть пропадає. Ось такий. О, грибочок. Так, що було у нас чотири, і тут зразу три. І вже виходить у нас, друзі, сім, сім грибочків. Хто підскаже, де я ті два оставив? Тут вони. Тут вони, друзі, які три красавці. Обникаємося ще, щоб нічого не пропустити. Ну, вже не бачу. Не бачу. Поки що. Добре. Двигаємося далі. О, так, друзі, нарешті то восьмий грибочок. Вже старший. Перший грибочок. Сьогодні от такий вже чуть старший. Ох, як він подняв галузку, друзі.
Дивіться, яка там. О! Ой, ой. Ой, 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 ой. Що то? Пошло не так. Хотів показати, яка там красива грибниця. Бачите? Хто не розуміється, хто мені писав у коментарі, що треба обрізати грибочок на літо. Ні в якому разі не можна. Бо грибничка просто згниє і перестане родити. От такий, друзі, восьмий грибочок у нас. Ось, друзі, нарешті попадає нам дев'ятий грибочок. Тоже молодесенький. Щось поперли. Ось молодий грибок. Опа. Ось який. Дев'ятий грибочок. Красота. Ще і внизу ще один, десятий. Дивіться, як красиво замаскирувався. Бачите? Ледве його побачив. О! Ой, яка. То і грибничка їхня, коли він так розпушився. От такий, друзі, десятий грибочок. Так що вже, вже скоро ми перестанемо рахувати, бо ще один-два знайдеш і ти збиваєшся просто з щоту. Добре, йдемо далі. Нарешті, друзі, друзі, одинадцятий білячок знайшовся. Щось, щось досить тяжко пішли грибочки, я вам скажу. Там ті, що були десять в тій хащинці, а тут уже щось дуже скупо, скупо. Не знаю, що буде далі. Звісно, неділя після обіду по незнайомих місцях я пішов. І от так. Якось так. Тут попадаються нам такі більш великі грибочки. Зараз подивимося, що вони із себе будуть представляти. Більше, більше туди далі не бачимо нічого. Ага, там ще, напевно, десь грибочок є. Ось такі, друзі, два грибочки. Ну, кажеться, непогані далі вони. Ого. Да, красиві, красиві, друзі. Я думав, що будуть гірші, но нет. Красота. Не в ручку лише, хитрий. А там ще один, кажеться. Тоже двоє. Зараз побачимо, подивіться біля рюкзачка.
Сюди от. Оці вже, мабуть, пропали. О, тут їх було. Тут їх було много. Тут їх було раз, два, три, чотири грибочки, друзі. Ось так. Ось така краса була. Якщо б ми були вспіли, ось, о, є ще один, навіть два таке. А може то голубинка була? Ну один точно є. Одна, друга голубинка. Ну один точно є. І молодець. О, є краса. Грибочки. Фух. Точно. Це голубиночка. Бачите? Замаскирувалася. Ось, друзі, наступна наша знахідка. Оцей вже грибок вартує уваги. Я думаю, що це вже красивий грибок. О, гу. Мамонтьонок, який білесенький знизу. От теж грибок. Я вам скажу. Красота. Дивіться, моя рука, ладонь у мене не мала. Ви подивіться. А! Та грибок. Супер. На сьогодні саме ліпше. Друзі, які красавчики. І тут ще один малесенький. Ось такий. І ось які два красиві, друзі, грибочки. Ось так. Ось такі краса. О. О, грибничка, яка осталася. Не знаю, чи видно, ні? Ось які красиві, друзі. Дуже красиві, молодесенькі грибочки. Ось так. Так що такі діла, йдемо далі. Ось і попадає нам наступний красунчик. Ось такий. О! Зацепилося за вес. Ось такий, друзі, красунчик. Наступний попадається. Ось така краса. І все, да? По один, по один, друзі, по один. Остальні, я думаю, що вже визбирали. Ну нічого. І по один, і то хорошо.
Так, друзі, знаходимо наступні два красиві грибочки. Ось один. Ого, ого. А сюди малесенький. Тут другий. Чуть-чуть уже краще. Ось. Ось такі два, друзі, красиві грибочки. Ось такий красавчик ще нас зустрічає, друзі. Опа. От такий красун. Ще попався для нас. От якось так. По один, по один. І щось зазбирується. Ось такого красунчика, друзі. Хоч не хоч, но мушу для вас засняти. А. А. Без коріння, що ли? А. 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 Маленько його пожувала. Жучку чорна. Ну, красивий, красивий грибочок. Красивий. От дивіться, друзі, виросли три грибочки. Один. О, які вони ножки длинні. О, другий. А цей, цей вже все. Цей вже, друзі, спочивати. А от такі два красиві грибочки є. От такий, друзі, красунчик нам попадається. Так? О! Ось так. Ось такий красунчик. Тут ще один є старший, не знаю, чи буде він добрий, чи ні. О, вже його переїли. О, корінець так. От такий. Це вже все. Так, от такі, друзі, наступні наші два білі грибочки, молодесенькі. Бачите, які? От ось другий. Опа! Ось такі два, друзі, білі грибочки. І напевно на цьому я буду закінчувати сьогоднішній похід.
А ви дивіться до кінця, може ще щось засніму, не знаю, що щось буде. Але вже щось попадається ріже і ріже і ріже. Так що я думаю, то сьогодні вже буде, напевно, і все. От підзбирали ми, показуємо почти рюкзачок повний. А мало ні, там на кілограмчика три, я думаю, буде. Бо коли він повний до вершка, то в ньому є чотири кілограми. А ви, друзі, підписуйтеся, ставте клас. Всім хорошого дня. Дякую за перегляд. І до побачення. Щасти у походах по грибочки.